Побачимо, якими будуть ці вихідні. На цих вихідних покладайтеся на свою інтуїцію, вона вам знадобиться. Будуть такі ситуації, які ви давно вже чекали, щоб вони прийшли у ваше життя. Наприклад, якась людина вам подзвонить, яку ви б давно хотіли почути, або якась буде випадкова зустріч, така вигідна вам. І от коли буде отака от комунікація несподівана, покладайтеся на свою інтуїцію щодо того, як чинити, що казати, що не казати. Можливо, не варто багато казати чого цій людині. На цих вихідних закладеться фундамент якихось цікавих, надійних стосунків на майбутнє. Стосунки з людиною, з якою ви будете на цих вихідних спілкуватися досить несподівано для вас, вони на довготривале, вони будуть вам на користь, розвивайте їх. Знову карта далеких планів, перспективи. Якась людина у ваше життя увійде на цих вихідних. Спитаємо, що це може бути за людина? Це людина, з якою ви будете довго. Людина, яка, по суті, частинка вашої карми. Не пропустіть цю людину на цих вихідних.